Пливе на карті України серцями мічена ріка, у неї очі карі й сині, а у душі любов палка. Пливе від серця і до серця, несе натхнення і пісні, вона із пам'яті не стреться, як спогад про найкращі дні. Ми всі черемошанські діти, чи 20 нам, чи 50, теплом Черемоша зігріті, несемо в світ його печать. Черемош народився і виріс в університеті, пережив численні злети і падіння. Як пише заслужений журналіст України та учасник ансамблю Олександр Масляник, дорога до визнання була встелена тернами і штучними ідеологічними загатами, які мудрі керівники мусили обходити без втрат і національних жертв. Проте черемошанський дух виявився незламним.
Програма ніяка не могла бути прийнята, якщо не було одного танцю або про радянську владу, або щось таке, розумієте, російське. Ми придумали, ми поставили танець, який називається «Валінки». Це був танець такий, знаєте, у нас тоді в Черемоші була соліст танцю Тетяна Бойко. Прекрасна солістка, так, і вона вже, правда, покійна, і вона танцювала, вона як вийшла в тих валянках, валянки були, розумієте, порвані, такі були, ну, то була компрометація тої влади фактично, так? Але ми мали тоді добро, той танець був в програмі, тоді програма була одобрена парткомітетом, ми тоді могли їздити, розумієте, свої програми.
Історія народного ансамблю пісні і танцю «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка починається з 1963 року. Біля витоків Черемошу були талановиті митці, диригент Володимир Панасюк, керівник оркестру Тарас Аремешило, хореограф Пилип Сех, а влучною назвою ансамбль нагородив Роман Баб'юк. Перший великий успіх прийшов у 1967 році, коли колектив став переможцем обласного огляду самодіяльного мистецтва. У 1978 році Черемош отримує почесне звання «Народний». Творчий доробок у зростання майстерності Черемошу внесли також чимало талановитих керівників, серед яких найвідоміші – народний артист України Богдан Антків, Марія Ткачик-Мельник та заслужені артисти України Орест Щербатий, Іван Попович, заслужений працівник культури України Роман Мазепа, Зіновій Булик, Володимир Льорчак, керівник оркестру Богдан Дворник та багато інших.
Окремої уваги заслуговує заслужений працівник культури України Олег Голдрич, який казав: багато вклав сили й енергії для процвітання цього незвичайного творчого колективу. Я його любив понад усе, я жив лише для нього, і студенти це відчували. Гордий і щасливий, що я черемошанець, і якого вже десятки років старші черемошани велично номінують батьком.
Голдрич, який фактично в 65-му році прийшов в Черемош спочатку як балетмейстер, який допомагав Пилипу Сеху, а згодом вже фактично і пізніше очолив. І варто сказати, що з 65 по 83 рік це була перша каденція Олега Голдрича як балетмейстера і художнього керівника. І пам'ятаючи розмови з Олегом Семеновичем, то якраз те, що ви говорите, він каже, що це був тяжкий період так званого пильного ока тої доби і певних працівників, але попри то Черемош мав таку унікальну енергетику, силу об'єднувати однодумців. І тут варто згадати студентів з Дагестану, з інших країн, які були тут студентами, і так прониклися тою атмосферою Черемошу.
Тягнулися. Тягнулися, так.
Черемош – це не просто колектив з назвою. Черемош для всіх був своєрідним живим організмом спілкування і життя, співжиття. Це було така якась, знаєте, сьогоднішніми словами, це певна жива субстанція, яка об'єднувала однодумців. І Олег Семенович цитував навіть, каже, що це є організм, який тебе приймає, але якщо ти його не полюбиш, він тебе може виштовхнути.
Черемош є помітним у житті не лише міста Львова, він знаний у всіх куточках України та далеко за її межами. Гастролі ансамблю складають невід'ємну його частину життя. Київ, Донецьк, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків, Ужгород, Чернівці, Вільнюс, Кишинів, Мінськ, Ленінград, Горький, Люблін, Ряшів, Люрд, Анжу, Рошфор, Париж, Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Детройт, Філадельфія, Монреаль, Торонто та ще незлічена кількість міст, на сценах яких звучала українська пісня.
Коли я була на третьому курсі, ми вперше поїхали, я, власне, разом з Черемошем вперше поїхала в велику закордонну поїздку, і причому це була така досить далека. Ми були і в Італії, Франції, і доїхали аж до Барселони. Тобто це така була мандрівка півднем Європи. Було надзвичайно цікаво, що ми зустрічали під час цього багатоденного фестивалю, перетиналися з колективами з різних країн. Це були теж фольклорні колективи, переважно хори.
Ми об'їхали з Черемошем, значить, всю Європу, де брали участь 16 країн, і Черемош там дуже гарно виглядав. І дуже гарно сприймали українську пісню, навіть не знаючи слів, то дуже гарно сприймали. І сам такий вигляд наших Дівчат, і стрій, і оці пісні, вони дуже зворушували французів, і вони навіть захоплювалися тим, яка гарна у нас культура, які гарні у нас пісні, як ми це все гарно, гарно зберегли.
Ансамбль тісно співпрацює і з іншими колективами. Сестрою Черемошу є «Веснянка» – фольклорно-етнографічний ансамбль Київського національного університету імені Тараса Шевченка, завдяки візиту якого у 1963 році виникла ідея про створення власного колективу.
Те, що приїхав оцей ансамбль «Веснянка», це було надзвичайно таке вражаюче, особливо картина «Веснянки», коли вони показували часи Київської Русі, це була бомба. Вони вперше почали колядувати. Ну, неймовірне, розумієте, колядують. Вам тепер смішно слухати, кажуть, що тут особливо. Тоді було.
Їх концерт – це було справді диво. Уявіть собі, що вони привезли «Ніч на Івана Купала». Це щось таке, знаєте, ну вже наш сьогоднішній день, то ми кажемо, що вже так десь воно не так дивує, ніби звично.
Ніби звично, бо вже є.
Веснянки, розумієте, подільські, центрально-придніпровські веснянки, тобто, скажімо, це наші гаївки, вони були в центрі уваги, найспроби колядування були. Розумієте, це все так вразило людей, що справді клуб напрацьовував це питання і було поставлено швидко. Це було в 63-му році в лютому місяці, вже восени мали можливість перший раз виступити із ансамблем «Черемош», із оркестровою групою, із хоровою групою, з танцювальною.
Старше покоління є завжди опорою молодшому. У 2009 році створено громадську організацію «Друзі Черемошу», мета якої – об'єднати зусилля випускників та студентів Львівського національного університету імені Івана Франка, які брали або беруть участь у народному ансамблі пісні і танцю «Черемош» та інших зацікавлених особистостей для сприяння дотриманню високих стандартів діяльності ансамблю, збереження його традицій, сприяння збереження українського пісенного, музичного і танцювального фольклору серед студентства та його пропагування. Поважні черемошани з теплотою і трепетом на серці згадують молоді літа, адже Черемош для них – це не лише сторінка студентського життя, бо тоді студентське життя було однією із сторінок Черемошу.
Роки пройшли, я зараз викладаю в університеті, і коли на парах чи після пар намагаюся щось трошки розповісти про цікаві сторони нашого молодого життя, як ми їздили на різні гастролі в Америку, в Польщу, ну і по Україні дуже багато, то найбільшим щастям є те, коли от недавно, 2 тижні тому, бігла моя одна студентка Юля Карпатенко і каже, так радісно виголошувала: «Марія Омелянівна, я вже в Черемоші». Ось, тобто десь я щаслива, що я потрапила в Черемош. І хотіла, щоб Те молоде покоління теж зазнало того щастя.
Закінчувалося шістдесятництво, наставали холодні часи, але Черемош ішов ще по тій лінії, започаткованій ще в 63-му році. І було дуже багато цікавих моментів. По-перше, прийшли молоді люди, які хотіли служити своєму народові і, незважаючи на всі заморозки, робили все, щоб в університеті Черемош мав великий резонанс. І цей резонанс був таким, що на шевченківські вечори до університету ламалися через вікна, через двері, і з цілого міста йшли до нас.
Пам'ятаю, після репетиції ми не просто сідали в трамвай і співали цілу дорогу до гуртожитків. Ми після репетиції приходили на проспект Свободи тепер. Там стояла величезна гора квітів, де мало бути побудовано пам'ятник Тарасу Шевченкові. І ми після репетиції приходили туди і давали ще одну свою репетицію, ще один фактично концерт там, на цьому місці, де побудований пам'ятник. Це не можна забути. І ще в мене таке, дуже пам'ятаю, перше легальне виконання гімну України. Це був концерт, здається, в 89-му або 90-му році на сцені культосвітнього училища. Я не знаю, як в кого ми стояли, от просто я чула тремтіння, я чула стукіт серця, і в мене були на очах сльози.
Ми поїхали в районний центр, це було якесь свято якоїсь пісні, нас запросили нас туди на це свято. Ну, була поїздка, автобус був даний для Черемошу, і ми тоді у пісні ми знаходили своїх ближчих колег, ми вже знайомство було, знаєте, репетиція була репетицією, поміж репетицією бібліотека, підготовка до семінарів, до занять відповідних, а там ми познайомилися вже ближче.
На першому курсі ми збирали в Бродівському районі хміль. І, відповідно, співали, коли збирали. І черемошани старші, а саме Дарця Покінська, вона мене послухала і каже: «Коліжанко, що ти робиш в танцях? Ти мусиш бути в нашому хорі». Так воно і почалося. І вже в хорові я віддала, рік віддала танцям, а хорові вже всіх 5 літ. Це мені подарували вже черемошани, котрі співали 2000 рік під керівництвом заслуженого працівника культури України Романа Мазепи. І, власне, мені, як <laughs> старші черемошанці, подарували з написом «Черемошанському роду нема переводу».
50 років Черемошу, 50 років досвіду, 50 різних поколінь. Сьогодні витворений образ Черемошу могутній, підтягнутий, відповідає стандартам художньої творчості та об'єднує молодь Франкового університету в одну родину. Зараз художнім керівником ансамблю є Василь Піпаш, диригент Олена Волчик та керівник оркестру Роман Дольний. Саме вони підтримують сучасний черемошанський дух і вірно скеровують потенціал творчих студентів.
Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і морози і від вітрин голуби. Люди прикрасять своє свято вами лише на кілька годин і залишають вас помирати на білім холоднім вікні.
Час летить непомітно, а традиції залишаються. Черемош до сьогодні зберігає свою автентичність, представляє найкращі зразки українського фольклору у постановках «Космачанка», «Березнянський чардаш», «Бойківські забави», «Весняна композиція» та багато інших.
Ой, верше, мій верше. Слова з гімну Черемошу, який кожен учасник ансамблю виконує на його дебют, на посвяту та випуск. Дебют – перша зустріч із традиціями, перший верше, перші сльози – це своєрідний офіційний перехід в амплуа черемошанина. Це завжди емоції, постійне хвилювання, відчуття відповідальності за гідне звання учасника колективу і страх його заплямувати. Це приємні особисті привітання від кожного нового побратима.
Гуцулка Ксенія. Я прошу тебе так щиро, не люби зрадливо. Далі я не співаю.
Напевно, найсмішніша історія за час перебування в Черемоші — це були побиті коліна після Словаччини. Це найвеселіше, що я могла згадати, а скажу більше, що в Черемоші не буває несмішних історій.
Найвизначнішою подією року у Черемоші є посвята – театралізоване дійство, яке на сьогоднішній день вражає ґрунтовністю підготовки та рівнем розвитку традиції. Посвята дає змогу сучасному поколінню відкрити повністю свій талант. Учасники пишуть власні обробки на відомі черемошанські пісні, створюють власні образи, цілі комедійні вистави, вміло поєднують традицію та інновацію.
Ну, традиція навіть до сих пір збереглася, що ми не просто п'ємо воду на посвяті, а їдуть спеціально на річку Черемош, набирають воду, приїжджають сюди, і ми ту воду споживаємо, якщо тебе посвячують у Черемош.
Буде тобі черемошана. Лесик, то вона не каже.
Бажаю вам усім, і тим, що в залі, і тим, що на сцені, щоб ви справді пронесли оце життя черемошанське, це не тільки 5 років. На 5 років оцих, це, я вам можу сказати, найкращі роки, які взагалі є в житті. Не тільки тому, що вони студентські, а тому саме, що вони є черемошанські.
За кулісами життя Черемошу ще цікавіше. Його учасники традиційно організовують бардівські вечори. До речі, нещодавно на базі ансамблю утворилась рок-група «Шметерлінг». Важливо пам'ятати, якщо ти став черемошанином, то на все життя, і випуск не є твоєю останньою сторінкою в історію колективу. Для когось ансамбль став домом, від якого неможливо було відмовитись, а для когось осередком для народження кохання.
В сьогоднішньому житті я маю дуже потужне відлуння Черемошу, це моя дружина. От, вона зі мною кожен день, вона дуже відповідальна. Значить, вона пожертвувала, можна сказати, своєю співочою кар'єрою ради цього. Ну от я, власне, цьому завдячую Черемошу. Це <clears throat> дуже, дуже важливо. Значить, він якісь моральні цінності виховав. Може, зараз менше співаємо, але тим не менше відбиток є.
У Черемоші молодь знаходить вірних друзів, кохання, свою родину, все те, що творить незабутні роки студентського життя. Окрім репетицій та концертних програм, ансамбль також щорічно гастролює із постановкою вертепу на Різдво.
Часті зустрічі, спільні подорожі, можливість творчо розвиватись – усе це створило дещо більше, ніж просто колектив. Для кожного Черемош відкрив щось своє. Та для всіх Черемош
це друзі і пісні.
Це ось мій синочок, це моя сім'я. Я познайомилася там зі своїм чоловіком.
Це школа високого естетичного виховання.
Це настільки глибоко, що...
Це є унікальний колектив, який відігравав, відіграє, і я думаю, що в майбутньому буде відігравати свою велику роль.
Це територія співу, це територія пісні.
Це є позитивні емоції.
<laughs> Та 50 вже.
Млина яворина, зацвіла калина, навчилася в саду спати молода дівчина, навчилася в саду спати молода дівчина, навчилася в саду спати поміж яворами, хотіла розмовляти,